Вітаю вас, друзі, із сонячного Києва. Сьогодні такий чудовий весняний сонячний день, але зранку погода нас трошки здивувала. За ніч насипало снігу і було його так багатенько, але вийшло сонце і все розтопило. Я сьогодні виспалася, зараз в свої вихідні дні дозволяю собі подовше поспати, відпочити. Тим паче вчора ще до пізньої ночі дивилася документальний фільм, який називається «Рік». Я думаю, що назва для кожного українця зрозуміла і говорить сама за себе. «Рік» – це документальний проєкт Дмитра Комарова. Дмитро був першим журналістом, який побачив на власні очі і засняв на відео всі жахіття щойно звільнених Бучі, Гостомеля, Ірпеня. Також він першим побачив емоції людей деокупованих міст Харківщини, Київщини, Херсонщини. На Ютубі можна знайти вже дві частини цього фільму. Першу я подивилась десь тиждень назад, якраз вчора дивилася другу частину і скажу, що я дуже вражена від цього фільму. Рекомендую вам теж його до перегляду. Я, звісно ж, наревілася, тому сьогодні трошечки така запухша. От бачите, яка погодка за вікном, де-ніде ще лежить сніг, світить сонечко. Попереду, до речі, по прогнозу погоди обіцяють вже потепління, буде десь плюс дванадцять і нарешті будемо вже насолоджуватися весняним теплом. І розцвіли вже крокуси, дивіться, блакитні, як я і казала, як я і думала, що колір горщика означає, якого кольору буде квітка. Не ставила я їх на балкон, Дивіться, квіти настільки важкі, що вони гнуться. Цю квітку я взагалі підперла серветками, бо вона дуже перехиляється. І вже зовсім скоро розквітнуть нарциси. Ось дивіться, вже з'явились бутончики. Я думаю, що пару днів і буде краса. Сьогодні хочу поділитися з вами одним рецептом, який я знайшла на просторах інтернету. Вирішила приготувати. Готувати буду вперше. Отже, покажу і вам. Сподіваюся, що буде смачно. Я вже підготувала все необхідне. Цей рецепт на основі лавашу. Єдине, що в мене ось такі маленькі круглі тако. Якщо ви будете купляти великий лаваш, то треба буде його вирізати теж кругляшком по діаметру вашої сковорідки. Далі нам потрібен фарш курячий, тут пів кіло, цибулька одна, також маринована синя цибуля, або можна замінити свіжою синьою цибулькою. Спеції за смаком додаються, тут чорний перець, сіль, ось такий сир в пластинках, кетчуп, майонез і листя салату. Ось так мілко я порізала цибульку. Зараз додаю її до фаршу, додаю сіль і перчик. Ось так. І тепер усе перемішую. До речі, цибульку у фарш можна попередньо обсмажити, а можна, як і я, просто сиру. Так, тепер я ріжу листя салату.
Ось так. Кетчуп з майонезом ретельно перемішуємо і робимо такий соус, який в народі називають кетчонез. Зізнавайтесь, робите такий соус чи ні? Ось такий вийшов соус. І далі беремо лаваш і викладаємо зверху фарш. Включила світло, бо на вулиці щось набіжали хмари і стало темно. Отже, я перемазала всі лаваші. Дивіться, з пів кіло фаршу в мене вийшло вісім маленьких лавашиків. Якщо у вас будуть великі по розміру вашої сковорідці, то десь чотири лаваша вийде. Фарш треба намазувати ось так рівномірно по всій площині, не дуже товсто і не дуже тонко, щоб він рівномірно просмажився. Тепер на гарячу сковорідку я додаю шматочок вершкового масла. За бажанням можна додати рослинне масло. І тепер викладаю лаваш фаршем вниз на сковорідку. Пройшла десь хвилинка після того, як я поклала лаваш на сковорідку. Зараз накриваю кришкою і трохи роблю меншу температуру і залишаю на п'ять хвилин. Пройшло вже п'ять хвилин. Перевертаємо лаваш. Ось так. Дивіться, фарш підсмажився.
Тепер змащуємо його соусом. Ось так. Тепер зверху я викладаю шматочок сиру і десь на півхвилинки накриваю кришкою, щоб сир розплавився. Тепер викладаю трошки цибульки і салат. Ось так. І тепер складаю все навпіл. Ще буквально по п'ятнадцять секунд з кожної сторони. І можна перекладати в тарілку. І так само по колу смажимо інші лавашики. Додаю масло, лаваш.
Дивіться, яка краса вийшла. Якби я ще могла вам передати цей смачнющий аромат, який стоїть зараз на всю кухню. До речі, кухня прогрілася і почали вже з'являтися квіточки нарцисів. Хоча з попередньої зйомки, яку я вам знімала, пройшло буквально, ну, десь годину. Зараз будемо куштувати.
Куштувати?
Угу. Пахне дуже смачно.
Пахне взагалі бомбічно.
М-м-м.
М-м-м. Ну, зараз, зараз.
Давай. Знімай пробу. Ну, як тобі?
Шедеврально.
Знаєте, на що схоже? Схоже на чізбургер.
На тако.
До речі, замість листя салату можна покласти солоний огірок. І буде теж дуже смачно.
А можна і то, і то.
Клас! Друзі, я вам рекомендую цей рецепт. Не пожалкуєте. Дуже смачний і швидкий. Ну, ви тільки подивіться <laughs> на цю погоду. То сонце світить, то падає сніг. Дивіться. Он там вдалині взагалі такий снігопад, що нічого не видно. Зима бореться з весною. Ніяк не може поступитися. Але нічого. Ще трошечки. І через п'ять хвилин ось так. Погодка сьогодні просто <laughs> неймовірна. І дивіться, яке там вже чисте блакитне небо.
Вийшла з Сергієм на вечірню прогулянку, трошки пройтись, подихати свіжим повітрям. Тим паче після такого калорійного обіду треба погуляти.